Головне, чого має досягти проект, це облік енергоспоживання, що дасть можливість його контролювати і, зрештою, підвищувати енергоефективність, кажуть його керівники. Співпрацю з українськими регіонами почали ще в 2013-му. Обирали міста-партнери за конкурсом. Для додаткового фінансування залучили й фонд «НЕФКО».
I have to say I'm not at all scared because the partner is not scared, and this makes me not being scared.
Обсяг роботи, який потрібно виконати, нас не злякав, так як не злякав громади. Енергетичні аудити – це процедура, яка виявляє стан будівель.
The energy audits that were done were just rather normal energy audits.
І оскільки їм по 30-50 років і нічого там не робилось, то ми маємо привести їх у нормальний стан, досягти енергоефективності.
There was nothing to be scared of. These are buildings that are 30, 40, 50 years old, and it's normal.
І потім можна очікувати на відчутні результати.
Проект – це можливість отримання недорогих кредитів, залучення грантів і технічної допомоги, вже переконались у Житомирі.
Починали з мікропроекту утеплення дитячого садочку і встановлення світлодіодного вуличного освітлення. Наразі підписано велику кредитну угоду 3 мільйона євро, 1 350 000 грантових коштів, 200 тисяч євро технічної допомоги. Знову ж таки на комплексну термомодернізацію саме бюджетних будівель. Це школи, лікарні, дитячі садочки.
Схожим шляхом пішли і Чернівці. В нашому місті вже провели енергоаудит понад двох десятків садочків та шкіл, а також запроваджують заходи зі збереження екології.
Ми вже змоделювали, вже закінчили, скажімо, роботу по підготовці всієї технічної документації. Ви бачите приклади тих будівель, які вони є зараз і які вони будуть. Ми продовжуємо працювати по виконанні умов, які ми є підписантами угоди мерів. Тобто це стосується зменшення викидів СО2 по інших проєктах, і по водоканалу, і по теплокомуненерго, і по тролейбусному управлінню.
Владники прогнозують, роботи у школах та садках розпочнуться восени. Найближчим часом у Чернівцях замінюватимуть вуличне освітлення та проведуть реконструкцію систем теплопостачання.
Загальна сума тільки на реконструкцію теплопостачання у нас попередньо, ми говоримо про 30 мільйонів євро. Це майже річний бюджет Чернівців, майже мільярд гривень. Для того, щоб ми освоїли, для того, щоб ми якісно їх використали, нам потрібна підтримка, нам потрібні знання всіх наших іноземних партнерів, інших міст. І ми вчимося, і цікаво, що сьогодні ми вже навіть можемо щось показати іншим українським містам, які до нас завітали в гості.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.